Поновити Фаріон Ірину Дмитрівну на посаді професора кафедри української мови Національного університету "Львівська політехніка" з 24 листопада 2023 року.
Також на користь позивачки стягнуть заробіток за період вимушеного прогулу. Це понад 123 тисячі гривень. Така постанова судді Львівського апеляційного суду. Ірина Фаріон подала цей позов, бо вважає своє звільнення незаконним та політично вмотивованим.
Йдеться про те, щоб працювали закони і щоб ніхто не дозволяв собі під тиском зверхників ці закони змінювати. Тому я дякую колегії суддів за таке обґрунтоване рішення.
Враховуючи те, що Ірина Дмитрівна, як науково-педагогічний працівник, вона виконує виховні функції за свої висловлювання щодо російськомовних військовослужбовців. Університет прийняв рішення, тобто, що такі висловлення принижують їхню честь і гідність. Відтак кваліфікували як аморальний проступок.
Нагадаю, у листопаді минулого року Львівська політехніка розірвала трудову угоду з Іриною Фаріон. Цьому передувало те, як вона в ефірі проєкту «Рандеву» з Яніною Соколовою розкритикувала російськомовних українських військових. Згодом Фаріон опублікувала скріншот листа від студента з Криму, який висловлював їй підтримку, та не приховала його особисту інформацію. За даними СБУ, це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. У цей час студенти Львівської політехніки листівками із закликом звільнити професорку обклеїли стіни корпусу, де вона працювала, і вийшли на протест. Зараз думки студентів щодо рішення суду розділилися.
Якщо вона як викладач хороший, тоді її не мають права звільняти. Її думка – це особиста її думка.
Позитивно ставлюсь до цього. Ну, я не вважаю, що вона була неправильною позиція на той момент, в принципі.
Мені здається, що вона не права в своїх висловлюваннях на рахунок російськомовних військових, тому це повинна розглядати сам колектив.
Ми живемо в вільній країні, вона має можливість висказувати все, що вона хоче. Але, на мою думку, це не зовсім коректно.
За словами Ірини Фаріон, поки вона ще думає, чи повернеться у Львівську політехніку. А представник університету в суді Андрій Мороз розповів, що спочатку ознайомиться з повним текстом постанови, а після цього вирішуватимуть, чи будуть її оскаржувати. Додам, що у листопаді 2023-го щодо Ірини Фаріон відкрили кримінальне провадження. В СБУ Суспільному повідомили, що слідство триває. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.